Про головне 25 жовтня. Ранок почався з оновлення статистики втрат російських окупантів. За даними Генштабу ЗСУ, українські захисники відправили за останню добу ще 800 загарбників послухати нові хіти Йосипа Кобзона. Що трапилося ще? Дивіться далі. Попри продовження кровопролитних боїв, Україна та Росія продовжують вести переговори. Вони стосуються таких гуманітарних питань, як обмін військовополоненими та тілами загиблих солдатів, прохід суден з портів Чорного моря України, а також повернення українських дітей з РФ. Як пише видання Washington Post, у деяких випадках Москва та Київ використовують посередників, зокрема Туреччину, Катар, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівську Аравію, Ватикан та Міжнародний комітет Червоного Хреста. Нечувана ракетна атака на Хмельниччину. Під прицілом ворога опинилися два міста – Славута і Нетішин. На жаль, є руйнування, поранені 20 цивільних. У Збройних силах України формують новий батальйон під назвою «Сибір». Він повністю складається з громадян Росії, готових воювати проти режиму диктатора Владіміра Путіна. Австралія надала Україні черговий пакет військової допомоги у розмірі 20 мільйонів доларів. У його складі 3D-принтер з металу, додаткові системи для боротьби з дронами, техніка для розмінування тощо. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що Анкара не вважає бойовиків ХАМАС, які напали на Ізраїль, терористичною організацією. Турецький лідер назвав їх, цитую, «визволителями, які захищають свої землі». Ердоган також заявив, що його країну не влаштовує ізраїльська політика щодо палестинців. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.